І ще невелике доповнення в результаті оновлення скрипту. Якщо додати вже готовий XML ділянки з kadastr.live, можна виділити суміжники, один чи декілька, і третьою кнопкою будуть заповнені кадастрові номери цих суміжників. А якщо ділянку завантажити з НКС, то, виділивши суміжник і натиснувши третю кнопку, автоматично отримаємо назву землевласника в суміжнику. Так, і ще важливо, для того, щоб скрипт працював, програма Digital має бути оновленою як мінімум від місяця травня 2022 року. На старіших версіях не будуть читати кадастрові номери. І, відповідно, нічого не буде працювати. Ну і як отримати скрипт, дивіться в описі до відео. Все, всім дякую за увагу.